Не секрет, що нумізмати інвестують свої кревні грошики в монети. Купивши якусь рідкісну монету, через деякий час її можна перепродати трохи дорожче і на цьому трохи заробити. Перепродаж монет може бути вдалим, а може бути і фінансово невигідним. Як приклад, візьмемо рідкісний динарій, карбований на початку правління імператора Адріана, тобто у сто вісімнадцятому році нашої ери. На аверсі зображено божественного Траяна, а на реверсі зображено Адріана, який жертвує з патери на вівтар. Цей динарій не присвячений будь-якій конкретній події, а несе посилання до народу, що Адріан повертається до курсу правління імператора Августа, тобто буде розвивати Римську імперію у її існуючих кордонах. На момент продажу, а це дві тисячі двадцять перший рік, ця монета була відома лише в двох чи у трьох екземплярах і, звісно, битва на аукціоні була добрячою. двісті сорок сім ставок, і цей динарій було продано за сто сорок дві тисячі двісті п'ятдесят одну гривну, а за курсом на день продажу це приблизно п'ять тисяч триста доларів. Гарна ціна, якщо врахувати, що це срібний динарій, а не золотий ауреус. У дві тисячі двадцять другому році ця монетка випливає на одному із західних аукціонів зі стартовою ціною у п'ятсот фунтів. Опис аукціону зазначає, що це друга з трьох відомих монет цього типу і що вона надзвичайно рідкісна. Але ця монета була продана дешевше, ніж в Україні, тобто за три тисячі шістсот фунтів, що на момент продажу дорівнювало приблизно чотирьом з половиною тисячам доларів. Печально? Не знаю. п'ять тисяч баксів для України – це гарна ціна за рідкісну монету, а от для бізнесменів, а я вважаю, що ця монета була придбана саме з метою добре заробити, оборудка виявилась фінансово невигідною. Такі випадки нечасті, але бувають, і вони розвіюють міфи про те, що рідкісні монети за кордоном коштують чи не в десять разів дорожче. Так, є такі монети, що коштують і в двадцять разів дорожче, але це поодинокі випадки. Друзі, будьте пильними при інвестуванні в римські монети, а ми приймаємо коментарі та вподобайки. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.